Ви через те, що дивитеся, думаєте про задню машину, ви забуваєте про свої ноги. Да, ви знаєте техніку, ви дивилися моє відео, можливо, ваш інструктор вам так само показав. Знайти точку утримання, відпустити гальма, натиснути на газ і поїхати. Але через те, що ви боїтесь відкотитися, ваша увага не там, тобто ваша увага на там, ззаду. І ви, якщо особливо ще дивитесь в зеркало заднього виду, коли рушаєте, то ви точно не зможете рушити, тому що у вас є тільки два варіанти. Ваш мозок може опрацьовувати тільки одну думку одночасно. Перша думка – як би не відкотитися, як би не в'їхати в задню машину, або думка номер два – як ефективно рушити і поїхати вперед. Ось коли ви будете думати про другий варіант, тобто як рушити, поїхати вперед, у вас ножки будуть працювати, тому що ваш мозок буде зацікавлений в дії, а не в небезпеці. Да? Ну, поняли? Як би не в'їхати? А ну-ка, я зараз як це поїхати вперед? Розумієте, да? Більшість проблем на гірочці саме через це. Якщо ви помічали, що ви в умовах автодрому рушаєте нормально під гірку, а в реальних умовах не можете, то ось вам і причина. Ви дивитесь в заднє дзеркало і думаєте про задню машину. І не підперла вона вас так, як вам здається. Це обман зору, що вона під'їхала прям впритик. Насправді, якби у вас була можливість вийти подивитися, ви б зрозуміли, що вона стоїть там два метри від вас, а відкотитися максимум там десять-двадцять сантиметрів. Тому проблеми з цього робити не потрібно. А з іншої сторони, спробуйте сфокусуватись на задачі ефективно рушити. У мене є про це відео, ви переходите на відео, ще раз дивитесь, ще раз аналізуєте і працюєте.